Отож, колеги, криптоентузіасти та криптаночки, я радий бачити вас усіх. І сьогодні ми говоритимо знову ж таки про Masa. І сьогодні буде дуже цікаво, адже попереду на нас чекає запуск спільноти розпродажу Masa на CoinList. Тобто все тільки починається, і з цього почнемо. Спільнота Masa, у мене для вас чудові новини, обіцяю, ви будете здивовані так само, як і я. Привіт усім! Сьогодні я збираюся зосередитися на сотій, пробачте, не на сотій події, а на актуальній події в даний момент і в даний час, яка відбулася днями, а саме Masa запускає розпродаж спільноти на CoinList. Я не можу в це повірити, але це правда, і це правда, як так? CoinList і Masa. Це неймовірно. Я дуже радий за проект Masa. Я хочу розповісти вам більше про цю подію, тож поїхали. В епоху, коли конфіденційність даних і право власності стали першочерговими, Masa виділяється як ніби кругозір, ніби маяк інновацій, надаючи людям можливість контролювати свої особисті дані. З великим ентузіастом ми раді оголосити про майбутній розпродаж спільноти Masa на CoinList, що стане ключовим моментом у нашому шляху до децентралізованого майбутнього. Отож, Masa, як ми знаємо, є піонером мережі персональних даних для епохи AI, зосереджується на масштабованості, безпеці та стійкості. Маючи понад 1,2 мільйони унікальних гаманців і значне фінансування від провідних інвесторів, траєкторія зростання Masa з моменту запуску в серпні 2022 року є не чим іншим, як надзвичайним. Отож, давайте розбиратися з подробицями. Запланований на четвер, 7 березня 2024 року о 16:00 по UTC. Розпродаж Masa Community Sale представляє не лише можливість для інвестицій, але й можливість стати частиною руху, який переосмислює власне конфіденційність даних і монетизацію. Дійте швидко, оскільки реєстрація завершиться в понеділок, 4 березня 2024 року о 12:00 UTC. Перше – це безперебійна участь. Щоб забезпечити безперебійний досвід учасникам, нагадують зареєструватися, використовуючи ту саму електронну пошту чи гаманець, пов'язані з попередніми заходами Masa, такими як інформаційний бюлетень або airdrop quest. Таке вирівнювання має вирішальне значення для безперебійного входження до спільного продажу. Друге – це приєднання до престижних рангів. Masa приєднується до елітної групи проєктів, запущених на CoinList, включаючи таких гігантів галузі, як Solana та Filecoin. Репутація CoinList у пошуках та підтримці проєктів із базовими технологіями та надійними спільнотами красномовно говорить про потенціал, який вони бачать у Masa. Отож, третє – історичний момент для Masa. Як пишається випускником початкової програми CoinList, осінній пакет 2021 року подорож Masa до загального розпродажу на CoinList є свідченням нашого інноваційного підходу та сили власне нашого проекту. Цей продаж не просто транзакція, а історичний момент, який означає наступну главу в запуску мережі Masa. Отож, Давайте ж трішки підсумуємо ключові моменти. Як ми знаємо, закінчення реєстрації 4 березня 2024 року 12 UTC є. Розпродаж спільноти 7 березня 2024 року 16:00 UTC. І листинг на біржах це 11 квітня 2024 року або приблизно. А висновок. Masa Community Sale CoinList – це не просто інвестиційна можливість, це шанс стати частиною революційного проекту на перетині блокчейну та конфіденційності даних. Оскільки ми наближаємося до дати продажу, ми запрошуємо вас приєднатися до нас у цьому захоплюючому етапі нашої подорожі. Разом ми можемо сформувати майбутнє, де конфіденційність даних і монетизація будуть не просто поняттями, а реальністю для мільярдів користувачів у всьому світі. Отож, у мене на цьому все і до зустрічі!